29.07. Обстановка в смузі відповідальності бригади залишається стабільною, але напруженою. Противник намагається проводити штурмові дії, вони всі безуспішні. Тримаємо стрій. Значить, всі скупчення ворога, які були замічені в нічний час, всі вони значить, відпрацьовані вогневими ураженнями підрозділами БПЛА, БПАК. Вдень так же само все відпрацьовується, всі переміщення, всі скупчення, ніхто не залишається без уваги. Тому якось так. Детально відео уражень є в нашому Telegram-каналі. Переходьте, кому цікаво. Хто бажає приєднатися до сил безпілотних систем, підрозділів бригади 58-ї, підрозділів артилерії, піхотних підрозділів, приєднуйтесь, виходьте, пишіть в особисті. Є набір, тому на зв'язку.